Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Давайте дізнаємося більше про погоду, тим паче, що наш Антон Пшеничний на вулиці, і він має новини цікаві і 100% розкаже, чого сьогодні чекати по всій Україні.
Судячи з усього, тепло.
Привіт, Антоне.
Колеги, доброго ранку. Насправді вчора дійсно гриміло. Думали, що, можливо, знову там десь дощові хмари мандрують по Україні і буде заливати певні регіони. Ні, сьогодні по всій Україні сухо, тепло, мінлива хмарність, дощові хмари пішли, а ось спека повернулася абсолютно в усі регіони. І всюди, в усіх областях в районі 30 градусів сьогодні прогнозують, плюс-мінус 1 градуси. І навіть буде один регіон, де сьогодні буде плюс 34. Але давайте традиційно по порядку, по всім регіонам пройдемося. Сьогодні на сході всюди 30 і вище, на Харківщині вдень 30-32, Луганщина та Донеччина плюс 33 максимум сьогодні, всюди хмарно з проясненнями. На півдні так само спека з невеликою хмарністю. Найнижчі температури в регіоні сьогодні на Одещині 27-29, в Криму до 30, решта областей 30-32. На заході також хмарно з проясненнями, і саме в цьому регіоні сьогодні очікують максимальну температуру. Буде вона, можливо, буде вона на Закарпатті плюс 34. В Луцьку і у Львові сьогодні, в Рівному також, до речі, до плюс 31, решта областей до 30 градусів тепла. Північ сухо так само, мінлива хмарність. На Чернігівщині прогнозують максимум плюс 30, інші області до 31. В центрі України також без опадів, хмарно з проясненнями. Найменша температура на Вінниччині 28-30, в Дніпрі найбільша до 32, решта областей 29-31. Ну і в Києві нам прогнозували синоптики, що ранкові хмари протримуються до вечора, розсіються лише ввечері, але зараз бачу, що небо абсолютно ясне, жодного натяку на хмаринки, можливо, потім вони трошки зіб'ються в такі взграйки, будуть мандрувати. Але зараз абсолютно ясна погода, сонечко вже припікає, сьогодні прогнозують в столиці максимум 29 градусів. Ну і традиційно давайте згадаємо про погодні рекорди. Так, найтепліше 6 серпня в історії погодних спостережень столиці зафіксували синоптики у 1930 році плюс 33, а мінімум був у 1907 плюс 8. Такі маємо прогнози та рекорди 6 серпня.
Да, ну плюс 8, звісно, 115 років тому це якось дивно у серпні, але наш Антон Пшеничний сонячний і сьогодні дає нам гарний прогноз.
Таке суворе літо було, холоднюче.
Слухай, я знаю, що в тебе є ще одна цікава інформація для всіх нас, така кодова назва «Сади перемоги». Що це, для чого це і хто може їх висаджувати?
З'ясував я дуже реально цікаву інформацію про акцію, яку запускає ініціатива «Сади перемоги». Спочатку давайте я нагадаю, можливо, хтось не знає, ми про «Сади перемоги» в рамках сніданку вже розповідали, але нагадаю, що це всеукраїнська ініціатива, яка вчить ефективно використовувати ділянки землі та вирощувати там продукти харчування, щоб не допустити в Україні продовольчу кризу. І зараз «Сади перемоги» шукають команди з ідеями міських садів чи городів. Взяти участь можуть команди з міст, у яких населення перевищує 30 тисяч жителів. Подати заявку може орган самоврядування, комунальне підприємство чи установа. Також організація закликає такі партнерські заявки, наприклад, комунальники плюс ОСББ, чи громадська організація, чи підприємці. Тобто дуже позитивно вони ставляться до таких колективних заявок. Сади можуть мати різні масштаби, форми в житлових кварталах, поруч з гуртожитком, молодіжним центром, у парку, на балконах, в офісному приміщенні, навіть на дахах вони будуть приймати заявки. Для участі у конкурсному відборі треба заповнити форми спеціально до 19 серпня включно. І до кінця вересня «Сади перемоги» визначать три пілотні проекти, які вони профінансують, будуть супроводжувати і будуть надавати експертну допомогу. Форму для заявки, щоб взяти участь і отримати змогу виростити під керівництвом досвідчених садівників, городників класний город у своєму місці, форму треба шукати на Фейсбук-сторінці ініціативи «Сади перемоги», а також можна знайти її на сайті. Також він називається «Сади перемоги». Ну, ось така класна ініціатива. Якщо є такі люди, які от люблять таке, хочуть зробити щось в своєму місті, шукайте «Сади перемоги», Фейсбук і сайт. На цьому буду завершувати своє включення, але побачимося вже незабаром. Після 9-ї одразу я рушаю. Точніше, я вже тут. Будемо в Київському зоопарку, але зараз ми перебуваємо ззовні. Після 9-ї будемо всередині, і ми потрапимо на острів Капуцинів. Це такі маленькі примати. Вони отримали нове житло, це цілий острів, там живе 6 капуцинів. Як їм там живеться, який цей острів на вигляд, і як вони не тікають звідти, і в інших зоопарках не тікають з таких островів, про все розповім після 9-ї. Колеги, вам слово.
Клас.
Антоне, дякую тобі, але в мене ще є до тебе невеличке запитання. Ми голосуємо, хто чому надає перевагу? Кавуну чи кукурудзі? Ти за що?
Я, мабуть, за кукурудзу, адже я її їм навіть в несезон, там консервовану якусь беру або заморожену, готую з неї страви. І цього сезону я вже їв молоду кукурудзу, а жодного кавуна ще не спробував. Мабуть, мій вибір все ж таки за кукурудзою.
Клас, дякую. Ну а ми сьогодні будемо готувати чотири види, чотири рецепти кукурудзи за чотирма рецептами.
1-0.
Так буде, напевно, вірніше сказано. І влаштуємо справжній дегустаційний кукурудзяний сет. Тимур буде дегустувати, і тебе запрошуємо одразу після зоопарку. В кінці ефіру приходь, будеш теж смакувати.
Із капуцинами.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.